Дівчатки мої, я трошки так сьогодні підгоріла, взагалі сьогодні сонечко. Дівулі, дуже багато задають вопрос мені, що я тут їм і температура води. Ласточки, я щоб знала, що треба міряти температуру води, я б взяла з дому градусник, а так я його не взяла, от не подумала. Що я їм? Розказую. На утро я їм жарені яйця. Три яйця, потім беру там ще сосисочка, є бікончик і огірочок. Оце моя їда. Багато є страв. Ну я не знаю, яка вона. Ну я, представляєте, я буду їсти, буду кривитися, ні. А ввечері я їм пасту з креветочкою. Оце моя їда. Ще в обід ми можемо взяти, допустим, піцу і поїсти піцу з салямі. Все, отака наша їда. Чесно, дівчатки мої. Ну, дуже багато, дуже, дуже, ну, їди дуже багато і разної. Ну, я не знаю, яка вона, я її не можу пробувати, дівчатки мої. Просто в следующий раз, коли я буду їхати на відпочинок, я буду знати, що треба брати градусник, но водичка тепленька. Ну, от в самому смислі слова просто тепленька. Ви зайшли, виходите, не хочете, так, тихо, бо тут піддуває, там задуває. Зараз я вам в другому ролику щось. Давай візьмемо мороженое, ну, допустим, там є, воно по шариками тут ложиться. Я люблю, допустим, пломбір. Я ніяке не люблю. Аня любить карамельку, я люблю пломбір. Ну, та й Аня собі бере і каже, два шарика. А вона показує на мене, каже: "Мам, ти скільки?" Я кажу: "П'ять". А дівчинка не поняла, каже: "До Ані що?" А я кажу: "П'ять, Аня, п'ять". Вони як почали сміятися: "Ви і п'ять, да?" Я кажу, я їй показую, я і п'ять, да. Кажу, ви подивіться на мене, я і п'ять. Ну, звісно, ну дивіться, один шарик ні о чому, два, це тільки так замарати в роті, три, це ти тільки подумаєш, що ти поїла, чотири, такий перекус, а п'ять в самий раз. Але я влупила свої п'ять, дівчатки, потім що Аня не доїла, ще два за нею з'їла, в итоге вийшло сім шариків, і я поняла: Світуля, це твоя норма. Ну, мороженое дуже вкусне. Так що, мої красуні, отако, отако. Сьогодні такі, знаєте, завтра, дівчатки мої, дивіться, ми ж були на тих обізянах 3 дні назад, я їх не кидала. Я, мабуть, сьогодні ввечері кину обізянки, а завтра в нас буде вообще дуже всього інтересного. Я вам дуже багато що покажу, це буде завтра. А ну, все хорошо. Саме головне, що я тут знаходжуся зі своєю дочкою, понімаєте? Як то кажуть завжди пісня, главнее всего, і хто з тобою, а тут зі мною моя дочка, і сама-сама, і сама-сама, і сама любима вона моя. Ну, а що ні? Ну, кожна дитина для своєї мами сама-сама любима. Кстати, я вділа її парео, але я вам просто во весь рост себе показала, а воно там не сходиться, там розріз. І розріз саме у мене, ну ви поняли, в кінці. І некрасиво буде. Я стала хоч до половини, підв'язалася. Ну, рукав свободний, байдуже війшла, в нього байдуженьке. Воно мені так нравиться, воно длинне в пол, але <laughs> розкос іде. А ну, що ж, Аня, пів мене, понімаєте, куди ж той розкос, куди Свята, на сміх людям. Одним словом, все добре. Значить, ви поняли, температура тіла обалденна, о, тіла, господи, ну це вже перегрів. Температура океана обалденна, Світулечка ще обалденніша. Ну, не голодні, дівулечки. Саме головне, що не голодні. Слухайте, я ще якщо таку буду голодна, там хліба є багато. Возьму хліб, намастю кетчупом. Слухайте, 4 куска хліба, я й наїлась, понімаєте? Ну, а що ні? І літр води запила, ще літр чаю, і гайда. Мені що, я взагалі мощна жінка, так що, мої хорошенькі, отако. Якщо якісь є запитання, щось питайте, я вам все скажу. Я вам все скажу і покажу.
Слухайте, я другий раз згоріла. Я перший раз згоріла, облізла, як ота змія. Я, напевно, я не знаю, яка це я змія, що на мені вторий раз злазить на мені моя шкура, понімаєте? Ви представляєте? Мей, слухайте, а я ще взяла мей, кажу мей. Ну, у нас всі так говорять мей, у нас взагалі село Молдавське, мей говорять. Я взяла Аніну соломляну шляпу і Юлькину, але не вділа, бо на голові гулечка, а волос мокрий, зараз поки я його сніму цю гульку, а голова в піску, зараз той пісок почне сипатися, одним словом. Так що, мої хорошенькі, ну я таку нібито все вам розказала. Значить, що, сьогодні ввечері кину обізянки, да, ми ж були на обізянках, я так його і не кидала. А завтра теж буде багато чого цікавого. І завтра в мене буде зустріч з моєю маленькою підписницею. Я вам це теж покажу. Я вам ще все показую, тому що, понімаєте, ви ж теж мислили на відпочинку зі Світулечкою, правильно? Все, наша та робота. Сьогодні тим більше неділя. Дівчатки, сьогодні не робіть нічого. Просто включили серіал Базаренко і зайшли з нею в океан, помочили ножки і лягли.
І так, доброго раночку. Сьогодні раночок починається з такого гарного, надзвичайно вишуканого букета, з таких гарних квітів, фруктів. Боже, там і авокадо, грейпфрут, апельсинка, мандаринка. Цей букет ми зараз передамо по дорученні Світулечки одній чудовій людині і привітаємо її з днем народження. Де придбати цей гарний вишуканий букет, буде силочка під відео. Лапочка, добрий ранок.
Доброе утро.
Доставили букет Валентині Сергіївні. Світулечка її вітає з днем народження. Нехай любов гріє її серце, діти та онуки радують успіхами, здоров'я, щоб було міцним, як скеля, а в будинку завжди панував мир, спокій і гармонія. З днем народження!
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Доброго раночку! Ще хочемо привітати з днем народження нашого Вовку. Любий братику, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб на твоїй життєвій стежинці зустрічалися лише добрі люди, хороші новини і цікаві події. А любов і підтримка рідних і надалі залишалась твоєю силою і підтримкою в житті.
Вовчик, ми тебе поздравляємо з днем народження. Саме головне тобі здоров'я, успіха. І щоб ти слухав всіх рідних, і рідні тебе завжди підтримують.
Ми на роботі, ми працюємо, чекаємо вас і всім бажаємо гарного дня.
А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші подписчики.